В Україні заживуть усі нові рани, хоч крові відтекло Дніпро.
Для мене Україна – це щастя і добро на рідній землі.
Для мене Україна – це рідна земля, де тебе завжди чекають з любов'ю та надією.
Це сильна незалежна держава.
Україна для мене це моя квітуча батьківщина та частина моєї душі.
Це батьківщина, де завжди будуть чекати батьки, рідні та друзі.
Для мене Україна – це гарна країна, у якій живуть гарні люди.
Україна – це найрідніша земля.
Україна – це щастя в кожній родині.
Для мене Україна – це сміливий та добрий народ.
Україна – це вільна, незалежна, сильна держава зі своїми традиціями, з гарними дівчатами, з незламним характером та наразі з однією спільною метою – перемогою, до якої ми обов'язково прийдемо.
Доброго вечора, ми з України.
Україна – це мирна, мудра держава, багата, щедра земля та щасливі, трудолюбиві люди.
Для мене Україна – це мужність і сміливість наших захисників і захисниць. Для мене Україна – це щирість наших людей. З днем народження, Україно!